Отож, друзі, ця подія таки настала, і я сьогодні зроблю короткий огляд проекту Aperture. Яка головна перевага даного проекту? Усім привіт, спільнота Aperture, містер Атлант готовий розповісти вам більше про цей проект, а сам проект Aperture. Буде цікаво, обіцяю, приємного перегляду, комусь можливо читання і let's go. У світі DeFi, що швидко розвивається, забезпечення ліквідності стало наріжним каменем стабільності та ефективності ринку. Однак складність і динамізм цих ринків вимагають інструментів, здатних адаптуватися та реагувати на зміни в реальному часі. Відкрийте Aperture новаторську платформу, яка встановлює новий стандарт забезпечення ліквідності на Uniswap V3. Завдяки інноваційному набору функцій Aperture не просто спрощує процес управління ліквідністю, а це перетворює його на безперебійний автоматизований досвід. Давайте зануримося в те, як комбінована автоматизація Aperture змінює ландшафт для постачальників ліквідності. Отож, про Aperture. Уявіть собі світ, у якому ваші інвестиції змінюються відповідно до ринкових змін. Це саме те, що пропонує функція автоматизованої зміни позиції Aperture. Встановлюючи тригери на основі ціноутворення, коефіцієнта пулу та часу, постачальники ліквідності можуть забезпечити оптимізацію своїх позицій без необхідності і постійного власного моніторингу. Наприклад, якщо ефіріум зросте до 2500 доларів США, Aperture може автоматично відновити баланс позиції Ethereum USDC назад до співвідношення 50 на 50 за один крок. Цей процес, який традиційно вимагав власне ручного коригування та розрахунків, тепер спрощено, усунувши неефективність і максимізуючи потенційну віддачу. Отож, перша підтема. Спрощене закриття позицій та автоматичне нарахування. На додаток до автоматизації відновлення балансу, Aperture запроваджує автоматичне закриття позиції та автоматичне нарахування комісії. Ці функції дозволяють здійснювати стратегічні виходи та реінвестувати прибутки з мінімальними зусиллями. Незалежно від того, чи це закриття позиції, коли ефір досягає певної ціни, чи оптимізації комісії відповідно до витрат на газ. Інструмент Aperture створені для підвищення прибутковості та зручності для постачальників ліквідності. Отож, давайте розберемо також технічну його перевагу. Занурюючись глибше, функція автоматизованого відновлення балансу є прикладом технічної майстерності Aperture. Дозволяючи користувачам налаштовувати тригери відновлення балансу для своїх позицій ліквідності, Aperture зростає і згортає кілька кроків в один. Це не тільки економить час, але й забезпечить точність, оскільки платформа розраховує оптимальні суми обміну. Таким чином, уникаючи залишкових токенів, крім того, плануючи інтегрувати такі агрегатори, як 1inch для покращення обміну даними. Aperture прагне підвищити ефективність своєї платформи та покращити взаємодію з користувачем. Як бачите, це все. Отож, бачення Aperture компонованої автоматизації є значним кроком вперед у світі DeFi.
Автоматизуючи важливі аспекти надання ліквідності, такі як ребалансування, закриття позиції та нарахування комісії, Aperture не тільки спрощує роботу користувача, але й відкриває нові можливості для стратегії власне та оптимізації. Оскільки платформа продовжує розвиватися, включаючи нові функції та інтеграції, вона є свідченням потенціалу інновацій у трансформації фінансових ринків. Для постачальників ліквідності, які прагнуть залишатися попереду в динамічній екосистемі DeFi, Aperture пропонує привабливе рішення, яке обіцяє ефективність, адаптивність і власне зростання. На цьому все. Продовжуємо в наступному випуску. Обіцяємо, буде цікаво та круто. Гарного вам дня. Обов'язково підписуйтесь на всі соціальні мережі проекту Aperture і на мої, звичайно, і до відзення.